За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, спокон віком Прометея та морем карає, щодень Божий ребра, серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий небо, горе, нині море поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не своє душі живої і слова живого, небо несе слави Бога, великого Бога. Ми віруємо в твої сили і духу живому, встане правда, встане воля і тобі одному. Помоляться всі язики во віки і віки, а поки ще течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока, ото церква Богданова, там то він молився, що москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, То все очухрали, могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за трудини не находять. Отак то, Богдане, занепастив єси в Богу сироту Україну, за те ж тобі така і дяка, церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, майструки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що тільки наймили татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде. Та сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церква домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, та помоляться на волі невольничі діти.
Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо є віра, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі бою в інтернеті. Знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. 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 Кожен буде жати, що посіяв.
Перекинула галайду містами України. Він бачив жахливі руїни Маріуполя, Херсона, чув страшенні вибухи на Донеччині. До болі вражали страшенні трагедії Києва, Бучі. Йому боліла душа за Харків, Львів. Жах огортав, коли бачив, як страждає Запоріжжя, козацьке місто. Зупинився Ярема на Тарасовій горі у Каневі, подивився вдалечінь і промовив.
О, Господи! Що це? Невже Україна знову страждає? Я чую плач, стогін. Як таке може бути в двадцять першому столітті? Ми ж люди, чи звірі якісь?
Чути дзвін, дзвін печалі, скорботи і пам'яті. На його тривожний поклик поспішаю до тебе, Тарасе. Несу тобі пекучий свій біль і покуту. Іду до тебе, як до найвищого Бога на сповідь. Я твоя безталанна Україна.
Грішна я, грішна, грішна відтоді, як галаслива юрба озвірілих татар алалакала наді мною, а я стояла на колінах, згорьована, зболена і благала пощади. Та ніхто мене не слухав. Зміїно свиснув волосяний аркан, смертельними обіймами стиснув шию. І потяглися запилені безкінечні шляхи на чужину. У пишних гаремах розчавили мою честь і гідність, втоптали в бруд добре ім'я. Чом не вмерла тоді? Чому не пропала? Може тому, що жеврів іскоркою у серці дух волі? Це ж він освітив мені, полонянці, шлях назад, додому. Зацькована, зганьблена, але вільна, ступила на землю рідну. Отчу, не встигла натішитися волею, аж нова напасть. Близько була моя смерть, та сини гайдамаки ледь не рік шляхетською кров'ю напували мене, Україна.
Грішна я, ой грішна, Тарасе, напилася тої отрути і неначе впала в сон, стала рабинею Московії. Учепилися москалі пазурами моє горде тіло, стиснули так, що не сила було дихнути, мордували, виривали душу, вбивали пам'ять, навіть слова рідного змушували зректися.
Грішна я, тим грішна, що терпелива була, покірна, але під сорочкою вишиванкою ховала люту ненависть до москалів, виношувала думку про помсту і про волю, і дочекалась, вирвалась, відчула себе вільною. Не знала, що це лише на мить. На мене, мов весільну фату, накинули оманливий серпанок фальшивої свободи, а волі так і не було.
Грішна я, Тарасе, каюсь грішна, нащо дала себе обдурити? Грішна і покарана долею. Ходила по підтинню напівжива, випрошуючи шматочок хліба, а ненаситці зневажливо плювали на мене і ревли на весь світ у дикому захваті. Пручалась і тоді опухлу з голоду, проте все ще живу, схопили мене сталінські лакузи і потягли на свій суд. Довго терзали вишуканими тортурами, трощили ребра, ламали хребет, намагалися розбити серце, а я все ще була жива. Тремтіли в немощі сліпій, у злобі мої кати, заштовхнули у брудний вагон і повезли на Соловки, щоб і слід мій загубився.
Грішна я, грішна, мабуть, таки треба було вмерти. Скінчилися б разом мої муки, і не страждали б мої горьовані діти ще десятиліттями. А я от витримала, птахою летіла, линула додому і знову опинилася під колючим дротом, тепер уже фашистського полону. От тоді й прийшла моя остання година, вичерпалося моє життя в моєму катованому тілі. Так ні, не змогла я сконати на очах у Всесвіту, на втіху ворогові. Ожила, загоїла рани пекучі, дочок плекала і синів, для щастя, для волі сподівалася, не вгледіла, не вберегла.
Грішна я, через мою необачність, через синівську недбалість і байдужість спала кара небесна Божа на мене грішницю, спала гірка зірка полин, що ймення їй Чорнобиль. І знов, мов тенета, обвиває моє тіло колючий дріт, то зона. Грішна я, Тарасе, бо, надихавшись смертельної атомної пари, не розгледіла справжньої волі. Такої довгожданної, сподіваної, думала, знов омана, і дітей своїх не вчила шанувати незалежність.
Я грішниця й великомучениця Україна. Благаю тебе, прости, захисти і отпусти. Навчи, як мені далі жити, бо сьогодні мене окрадено збудили. Гину.
Журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Її окрадено збудили, вона не спить вже сотні днів, і все нові й нові могили для найвідважніших синів.
І не однаково нікому, як далі житиме вона, розбурхана вогнями грому, у серце стріляна сама.
Утоптана у брили льоду, в снігах розіпнута на хрест, утопла у хрещенську воду, на гак зачіплена за честь.
Це ви її збудили, люті, злодюги, дракули, жлоби, до крісел ланцями прикуті, жеброта з ордену ганьби.
Це ви їй цілились у лоба з московських найманих рушниць. Ви думали, зійде з дороги її затьмарений народ.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає! За вас правда, за вас слава і воля святая!
Від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки ні кроку міцного народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду, ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
За тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, і чуже і землиста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Сьогодні День добровольця, і це свято пов'язане із святом Шевченка, адже у всій поезії і все життя Шевченка подібне до життя добровольця. Він віддав своє життя за те, щоби люди і Україна були вільними. Так само і добровольці – це ті люди сьогодні, які за покликом душі пішли захищати Україну від російського агресора. Серед цих воїнів, добровольців є і е, відважний воїн з нашої школи, вчитель музики Андрій Дмитрович Бербер, а також дуже багато із нашого містечка Хирова є добровольців. Добровольцем є кожен із нас, який допомагає сьогодні нашій армії. Хто як може, хто молитвою, хто їжею, хто зброєю. Тому нам всім потрібно кожного дня бути добровольцем, в думках, помислах, на ділі захищати Україну. Адже де згода, там і перемога. Ми вдячні вам, діти, вам, батьки, і вам, вчителі, які постійно долучаються до доброї справи, справи допомоги нашим воїнам. Вчора ми дуже чисельно зібрали е, допомогу нашим воїнам, і сьогодні Іван Іванович її повіз для наших солдатів. Теж ми ще продовжуємо збір, і для нашого Андрія Дмитровича ми будемо відправляти допомогу, е, такі подарунки від нас, малюнки. Е, він зараз є в госпіталі, бо був третій раз контужений. І наша молитва йому допомогла, тому що коли він їхав із наряду на машині, то підірвався на міні і залишився живий. Це все завдяки молитвам його дружини, нашим з вами молитвам.
Е, Вдячна всім, вдячна тим, хто сьогодні так гарно підготував цей виступ. Дякуємо вам, діти, ви є наше майбутнє, і все, що робимо ми, все, що роблять наші воїни, це все для того, щоб ви жили у вільній, мирній і незалежній державі. Низький уклін вам, низький уклін вам, вчителі, що ви працюєте з нашими дітьми і робите все для того, щоб вони виросли справжніми патріотами. Вдячні і вам, батьки, що ви вчитеся у нашій школі, що ви допомагаєте нам виховувати добрими, щирими, е- патріотичними наших дітей. Слава Україні!
Талант. Христині Ігорівні, Людмилі Зенонівні, Олені Богданівні, Марії Йосипівна ще там є, Оксані Зиновіївні, Наталі Степанівні і всім вашим класним керівникам, вчителям української мови, які навчили вас декламувати. Давайте ми їм з вами подякуємо. Ну і, безперечно, дякую вам. Бажаю, щоб ви завжди е,
Були здорові.
читали Шевченка. То вже хтось мені допомагає. Щоб ви завжди читали Шевченка, щоб ви відкривали його для себе, тому що в різному віці ми його сприймаємо по-різному. Щоб на цьому не завершилося ваше пізнання нашого генія Тараса Шевченка. І успіхів вам! Дякую.
На цьому наш захід завершений. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!